Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Американські медіа продовжують наполягати на тому, що адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа розробляє із оточенням російського президента Путіна новий мирний план по Україні. За повідомленнями американських журналістів, цей план містить аж 28 пунктів, які охоплюють такі питання, як мир в Україні, гарантії безпеки, безпека на європейському континенті та майбутні взаємини між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Разом із цим невідомо, як автори цього плану підходять до таких питань, як території України та територіальна цілісність нашої держави, а також питання майбутнього статусу України та її європейської і євроатлантичної інтеграції. Як на мене, праця по цьому плану є черговою профанацією і перемовинами, головною метою яких для Кремля є утримати американського президента Дональда Трампа від нових санкцій по відношенню до Російської Федерації, а також нової якісної військової допомоги для нашої країни. Не варто забувати, що вже за кілька днів президент Сполучених Штатів має ухвалити рішення щодо санкцій, які стосуються головних російських нафтових компаній «Роснефть» і «Лукойл». І якщо під соусом підготовки до нового мирного плану Дональд Трамп відмовиться від цих санкцій або відкладе їхнє застосування, це буде справжнім політичним землетрусом, який ще раз продемонструє рівень впливу російської президентської адміністрації на президента США. Про те, що мова йде виключно про профанацію, свідчить той факт, що авторами плана є спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф, який вже довів свою повну некомпетентність в українському питанні, а також головний кремлівський рішала Кирил Дмитрієв, якого саме для того, щоб знайти нові підходи до американської адміністрації, Путін надіслав до Сполучених Штатів відразу, як тільки стало відомо про відмову Дональда Трампа від російсько-американського саміту у Будапешті і про можливість застосування нових санкцій проти нафтових гігантів Російської Федерації. Дмитрієв розмовляв із Віткоффом напередодні можливих консультацій між спеціальним представником президента Сполучених Штатів і президентом України Володимиром Зеленським у Туреччині і провів із спеціальним представником президента Сполучених Штатів кілька днів у жовтні. Саме в цей час і народився мирний план, який у Кремлі можуть вважати новою зручною дипломатичною пасткою для президента Сполучених Штатів. Але ніде правди діти. Віткофф, про якого європейські партнери говорять як про людину, навряд чи здатну адекватно оцінювати сигнали з Москви і правильно передавати їх своєму приятелеві по гольфу Дональду Трампу, може тепер здійснювати тиск на українського президента Володимира Зеленського, наполягаючи на тому, щоб українська сторона пішла на значні поступки Росії заради миру. І ми вже знаємо, що під час останньої зустрічі американської та української делегації у Вашингтоні саме Стів Віткофф наполягав на тому, щоб українські війська залишили всю територію Донецької області, вважаючи, що саме цей крок може призвести до завершення вогню на російсько-українському фронті. Втім, після перемовин із українським президентом Дональд Трамп відмовився від цієї пропозиції свого спеціального представника. Я не виключаю, що тепер на тлі нових перемовин між Віткоффом і Дмитрієвим ця ідея може виникнути знову та ще й заграти новими фарбами на тлі можливої впевненості американської адміністрації, що вона може поводити себе із Володимиром Зеленським більш жорстко у зв'язку з масштабною корупційною кризою в Україні. І, звісно, це буде потребувати серйозної консолідації усіх політичних сил і єдиної позиції, яка має зупинити ці вимоги американської адміністрації, якщо у Вашингтоні дійсно будуть вважати, що Україна має пожертвувати територіями, які сьогодні знаходяться під контролем армії України і які не можуть бути завойовані армією Російської Федерації заради умовного миру з Росією. Ми маємо пам'ятати, що президент Російської Федерації, по-перше, не збирається завершувати війну з Україною аж до того моменту, поки він переконається, що Україна як держава перестає існувати, або до того моменту, поки у Росії закінчаться гроші на продовження війни. Що президенту Російської Федерації потрібна не Донецька область, а дестабілізація в Україні, яка допоможе російським силам захопити більш значну і серйозну частину української території, ніж та територія, яка сьогодні знаходиться під контролем російських військ. Що для Путіна захоплення всієї території Донецької області може означати ще й вихід російських військ на новий оперативний простір, який допоможе потім росіянам окупувати значні ділянки української землі, щоб продовжувати свою стратегію щодо знищення української державності. На те, що перемовини між Віткоффом і Дмитрієвим є черговим кремлівським фейком для Трампа, засвідчує той факт, що в цих перемовинах не брали жодної участі ані представники України, ані представники європейських країн. І американська адміністрація, очевидно, тільки зараз збирається знайомити Київ і європейські столиці із результатами консультацій Віткоффа і Дмитрієва. І у Кремля є на це свій розрахунок. Якщо в українській столиці, у столицях європейських країн знову схарактеризують результати цих консультацій Віткоффа із російським представником як фактично капітуляцію адміністрації Трампа перед Москвою, це дозволить Росії почати виступати в ролі конструктивного чинника, говорити американським політикам про те, що росіяни бажають миру у той час, як Київ цей мир блокує, і під цим соусом домігтися від адміністрації президента Трампа відмови не тільки від тих санкцій, які мали б бути запроваджені буквально наступними днями, а й скасування тих санкцій, які вже були запроваджені проти Російської Федерації з вимогою примусити Російську Федерацію до припинення агресії проти нашої країни. Так що можна вважати, що якщо зустріч між Стівом Віткоффом і Володимиром Зеленським дійсно у Туреччині відбудеться, це буде нервова зустріч, під час якої спеціальний представник президента Сполучених Штатів буде висувати чергові нереалістичні вимоги і не усвідомлювати усю сутність тих перемовин, які відбулися у нього з російським представником. Ну і найголовніше, якщо Росія дійсно б хоча б на 10 хвилин замислилася про можливість завершення війни на російсько-українському фронті, в мене немає жодних сумнівів, що в цьому разі перемовини проводив би не Кирил Дмитрієв. А під час телефонної розмови між державним секретарем Марко Рубіо і міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим, тобто між чиновниками, які дійсно мають озвучувати державні рішення Вашингтона і Москви, Сергій Лавров дав зрозуміти державному секретарю Сполучених Штатів, що Москва не відмовилася і не збирається відмовлятися від своїх так званих максималістських умов. Це і є тією реальністю, яка сьогодні відбувається на російсько-американському треку і яка відповідає на питання, чи є реалістичним завершення війни в Україні шляхом перемовин між адміністрацією Трампа і адміністрацією Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!